Ось ці зуби я чистила звичайною пастою, а ці я чистила пастою, яку я зараз покажу. Насправді я жартую, я просто ставлю вініри і е, якраз хотіла вам показати зубну пасту, яку я використовувала. Я її замовляла колись на iHerb, знайшла зараз в Україні і вирішила пожартувати. Але паста дійсно крас... класна, тому що вона натуральна, показую ближче. На цей раз я замовила два таких варіанти. Попередньо я вам показувала, в мене була трошки інша. Чим особливо, вона без сульфатів і без фториду. Натуральна spearmint, типу ментолова така паста. Я багато різних зубних паст натуральних використовувала, але вони зазвичай із якимсь неприємним для мене ароматом. А це прям дуже приємний аромат ментолу. Навіть я би сказала не ментолу, а такої легкої м'яти. Класно чище. Зараз я дочищу ці нижні такі, що й не потрібно буде вініри ставити. Хто замовляв, будь ласка, цю пасту, пишіть мені, як вам. І обов'язково лишу вам контакт, де її можна придбати в Україні, щоб не чекати два тижні за iHerb. Відчуття прям такий приємний ментоловий, такий м'ятний аромат, свіжість і чисті зуби. От для мене дуже важливо, щоб були чисті зуби без нальоту. І щоб вона була натуральна.